Кілька років тому переніс мікроінфаркт, а тепер збирається на риболовлю. 68-річний житель Могилева-Подільського В'ячеслав Горецький – перший, кому в місцевій районній лікарні провели стентування судин.
Операція без наркозу, хвилин 30 і все, да, я не чувствував нічого. Я думаю, що після цієї операції все буде нормально. Йдемо далі рибачити, охотитися.
Операцію В'ячеславу Горецькому провели учора. Це відео Суспільному надала прес-служба облдержадміністрації. Щороку у Могилів-Подільському районі фіксують близько 55 тисяч серцево-судинних захворювань. Висока і смертність. Це і стало причиною відкриття кардіохірургічного блоку, розповідає директор Інституту Амосова Василь Лазоришинець. Операцію провели за допомогою ангіографа. Закупили його 2018-го, втім в експлуатацію ввели вчора. Його вартість – 23 мільйони гривень. Це гроші з державного та місцевого бюджетів. Лазоришинець додає, перш ніж проводити такі операції, медики проходять навчання у Національному інституті серцево-судинної хірургії.
Спочатку наші фахівці курірують, спільно виконують ці оперативні втручання, там чи одними, чи другими руками виконують. А коли вже там десь 10, 15, 20 операцій таких виконав хірург, його можна відпускати у вільне плавання. Ми запобігаємо інфарктам міокарда, а це інвалідизація, це знову нагрузка на державу, на місцеву владу. Тому це є вкладення, хоч воно і велике, але воно дуже корисне для кожної людини цього регіону.
Навчання в інституті Амосова уже пройшов Олег Дідур. Чоловік розповідає, до цього 3 роки пропрацював загальним хірургом. Тепер може проводити коронарографію та стентування. Він і оперував першого пацієнта разом із кардіохірургом Інституту серцево-судинної хірургії.
Це було перше стентування взагалі в нашій лікарні. Почувається чудово, ніяких скарг на болі в серці немає. Хочуть спуститися на низ в кардіологічне відділення з реанімації, бо він хоче, я хочу їсти.
Виявлено різке субтотальне звуження просвіту судини однієї з магістральних коронарних судин до 90%. Тому потрібно, звичайно, чим швидше усунути дане ураження і відновити просвіт судинки.
У вересні ще двоє лікарів медзакладу пройдуть навчання в Інституті серцево-судинної хірургії. Наразі у черзі на планову операцію на серці перебуває 320 жителів Могилів-Подільського району. Для пацієнтів вона безоплатна. Руслана Ткачук, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.